Боротьба українців із російськими окупантами триває. Захисники докладають усіх сил, аби наші діти мали мирне майбутнє та жили щасливо. На жаль, ціна цього занадто висока. Волонтери Поділля спільно з однією із канцелярських мереж України організували благодійний проект на підтримку дітей загиблих військових Хмельницького.
Метою цієї програми є забезпечити дітей загиблих воїнів в російсько-українській війні канцелярією та необхідним обладнанням до школи.
Біля кас магазинів встановили спеціальні кошики, куди відвідувачі можуть покласти подароване шкільне приладдя. Обмежень у виборі канцтоварів немає.
У корзинці можуть бути такі набори, які вже в нас є сформовані. Тут йдуть і олівці, і фломастери, і кольоровий папір, альбоми, стаканчики, ручки. А можна і окремо купляти альбоми для малювання, зошити, ручки, фломастери.
Компанія бере на себе відповідальність забезпечити 50 дітей необхідним учнівським приладдям, але не зупиняється на цьому і просить кожного підтримати їхню місію. Це можна зробити на сайті магазину. Сума мінімального онлайн-донату – 50 гривень. Шкільне приладдя збиратимуть до кінця літа.